Да, друзі, що що, а це я взагалі не очікував знайти, дивіться. Ну що, друзяки, дочекався, ззаді мене Джон Дір, і я перший на полі. Є от такі ось знахідки, я вже знайшов пряжечку.
Сін.
Точніше, я...
Друзі, момент розпаковки. Давайте разом дивитися. Оце, друзі, оце вже дійсно срібло. Не лімес. Дивіться.
Дивіться, як файно пішов, красавчик. Слава Україні, друзі, вітаю вас на каналі. Ну що, нарешті буде в нас пошуки по черняхівській культурі. Буду ходити, друзі, до самого вечора. Звичайно, що фортуна любить впертих. Чи я сьогодні знайду щось? Не знаю, будемо дивитися, в принципі, кукурудзу якби переорали, будемо дивитися, чи є якісь знахідки або абсолютно немає. Так що зустрінемося вже з першим сигнальчиком. Друзі, хочу вас попросити, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, впереді вас чекає дуже багато цікавого контенту.
Ну що ж, друзі, приходиться мені по ось такому ходити, це ще плюс більш нормально. Глибока оранка після кукурудзи. І я бачу, що я тут і не перший, але тим не менш, є в мене знахідка, дивіться. Ось таке вістря попалося, взагалі гарно. Дивіться, яке чудове. Люблю я, друзі, ось такі знахідки, дивіться. Ну, що я можу сказати, друга, ні, третя знахідка. І, бачите, приємно. Ось так. Ну, а до цього була якась металопластика різна, якась незрозуміла. Пізніше вам покажу. Ну що, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки.
Сподіваюся, друзі, що сьогодні буде якийсь файний результат, так як я казав. Важко трохи ходити, але тим не менш цікаво. Цікаво, що мене сьогодні чекає.
Гляньте, друзі, гляньте. Ось вона, бачите? На поверхності. Ого-го! Друзі, цілесенька. Ви тільки гляньте. Оце глибока оранка. Оце я розумію. Вау, яка масивна. Ви тільки гляньте. Супер. Вау. Все оригінальне, я просто в шоці. Я просто в шоці. Збився, друзі, трохи з кадру, дивіться, ось тут воно у нас тріщини. Тобто десь трактор заїхав капітально, але тим не менш, дивіться, яка гарна патина. І збереглося все чудово. Вау, супер. Забираємо, звичайно, та продовжуємо далі наші пошуки.
Да, друзі, що-що, а це я взагалі не очікував знайти, дивіться. Здається, що це величезна фібула, хоча це мені тільки здається на перший погляд. Зараз розпакуємо. Так, друзі, саме вона, дивіться, яка величезна. Давненько я такі здоровезні не, на... не знаходив, дивіться, яка масивна. Вау, супер, що я можу сказати, ви тільки гляньте. Вау. Супер, непогано, сигнал був стабільний. Хоча я тут, друзі, бачу сліди, що ходили, але з яким прибором невідомо. Можливо, з аською, можливо, якимось, не знаю, малочастотним прибором. І пропустили ось таку чудову, гарну, красиву знахідку. До речі, в мене була ще одна знахідка, я вам зараз покажу.
Доволі така мені цікава на перший погляд, хочеться почути вашу думку. Як гадаєте, що це таке було? Зараз я краще зближу, щоб вам показати. Ось, дивіться. Щось було таке закругляне. Що це таке було, невідомо. Ну, тим не менш, черняхівська культура. Ми це забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Друзі, Лицар Клуб змінився. Ми стали соцмережею. Наша місія і велика мрія – об'єднати істориків, археологів, пошуківців, романтиків, діячів культури та патріоти України в єдину онлайн-спільноту. Саме тому ми розробили унікальну соцмережу Лицар Клуб. Тут ви можете реєструватися, обмінюватися повідомленнями, коментарями, створювати тематичні групи, вести власні блоги про пошуки. Лицар Клуб також має свій онлайн-магазин, де ви можете продавати свої товари. Запрошую всіх однодумців, кого цікавить історія пошуку скарбів, мистецтва і культури. Всіх, кому цікава українська спадщина. Приєднуйтеся в соцмережу Лицар Клуб. Ну що ж, друзі, сьогодні в мене другий день пошуків. Другий день пошуків почекав. Вчора, на превеликий жаль, взагалі такого файного результату не було. Але вдалося мені вчора познайомитися з одною гарною людиною, яка проїхала більше двадцяти кілометрів заради того, щоб походити по Ч К. І в людині, звичайно, що вдалося знайти динарія. Заодне ми з ним поспілкувалися, познайомилися, пожали руки дружби. Так що, друзі, хочу вам показати малесенький фрагмент, що камрад знайшов, якого динарика. Ось так. А ви підкажіть, що за динарій.
Покажу вам ось такого динарика камраду попався. Ось такий кусочок срібло. Ну що, продовжуємо далі пошуки. Тримайте. Ну все, вітаю, перший є.
Дякую. І, друзі, хочу сказати, вчора так сильно заходився, що навіть не було часу, щоб вам показувати всі знахідки, які були. Хоча я вирішив зараз вставити сюди і показати всю картинку, показати, що мені вдалося знайти. До речі, був знайшов для себе одну фібулу дуже цікаву, яку я рідко знаходив на цьому черняхівському полі. Не знаю, друзі, як це пояснити, але от сьогодні мене знову туди тягне. Хоча в мене такого бажання величезного немає там ходити. Ну, чесно сказати, черняхівська культура – це не мій формат, це не мій формат пошуку. Я спочатку думав, що в мене просто катушка, знаєте, погано шукає. Ну, вчора я стільки понаходив металопластики різної, і кусочки е, різної фібул, і самі спинки фібули, і одну цілу спинку фібулу. Я зрозумів, що це проблема зовсім не в катушці. Це просто проблема в тому, що або тобі сьогодні щастить, або не щастить. Можна ходити сто п'ятдесят разів на тому самому місці, і сто п'ятдесят перший раз тобі має обов'язково пощастити. Я от зрозумів за стільки часу, так що проблема це точно не в катушці. Ось так. Хоча ця катушка призначена для різних цілів, топу, ну, можна сказати, що це універсальна. Можна ходити, я можу ходити в неї і по черняхівській культурі, вісімнадцяту частоту я маю, і я можу ходити чисто по монетах. Сьогодні мінус вісім, так що сподіваюся, друзі, сьогодні на гарний, чудовий результат.
А від вас, сподіваюся, лайк і підписку. До речі, сьогодні взяв свої наушники і подивимося, чи наушники відіграють якусь роль на черняхівській культурі чи ні. Так що тримайте за мене кулачки, другий день, друга спроба. Вперед за динариком.
Ну що ж, друзі, є в мене динарій, схоже на те. Ну я ще не впевнений взагалі. Так, саме він. Це у нас, друзі, одна друга копієчка, шкода. Я думав, що це вже динарій. Ну нічого, забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Ну що ж, є нарешті в мене перша фібула, точніше спиночка від фібули. Дивіться, яка вона малесенька. Супер. Супер, шкода, що, звичайно, що не цілесенька, але в нас сьогодні ціль динарій. Так що будемо шукати, залишайтеся на каналі. Супер. Ну що ж, пані і панове, був у мене ось сигнальчик, давайте розпаковувати. Подивимося, що це в нас таке.
Дивіться, друзі. Щось у нас є. Сподіваюся, що це, звичайно, не радянська монета. Ні. Не радянська. А що це у нас? Денарій. Лімесний, але денарій. Оу, дивіться, яка картинка. Вау. А інша картинка що нам каже? Що стан взагалі красивий. Ви тільки гляньте. А можливо, це і срібло, Бог його знає, відчищу його, а воно все блистить та блистить. Бог його знає, але тим не менш гарна знахідка. Так що можна ходити. Ось так від вас лайкосик, а ми погнали далі шукати.
А знаєте, друзі, чому мене тягнуло сюди? Бо почався процес, процес переорки поля. Всі поля от поблизу мене, вони не почали орати. Глибока оранка. Так що сьогодні я буду перший на Ч К.
Ну що ж, друзі, покажу вам результат, який є на сьогоднішній час. Ось така штучка якась. Гляньте тільки. Від чого це було, не зрозуміло. Ось такий язичок від пряжечки. Та ось така голочка. І це, в принципі, друзі, поки що всі знахідки на теперішній час. Є ось така малесенька дрібненька металопластика. Поки що толкового нічого немає.
Ось так, друзі, в принципі, в наушниках виглядаю, трошки смішно, але зато комфортно. Тут стільки людей ходило, і бачите, після всіх і все одно вдається щось знайти, якусь малесеньку дрібну металопластику. Ну що, я продовжую далі шукати. Будуть якісь цікаві сигнальчики, обов'язково включуся. Ну, бачите, поки що немає. Але я продовжую з надією на те, що знайду сьогодні динарія. Ну що, друзяки, дочекався, ззаді мене Джон Дір, і я перший на полі. Є от такі ось знахідки, я вже знайшов пряжечку, точніше язичочок від пряжечки, і зараз в мене є знахідка, давайте дивитися разом. Дуже радую те, що я тут самі найперший.
Ось у нас, друзі, знахідка, дивіться. Опа, спиночка від фібули.
Гляньте, яка чудова. Супер! Оце мені вже набагато більше подобається, чим ходити ось там. Ось, друзі, по тій стороні я не встиг походити, бо того, що хлопці швидше за мене справилися. Ну, подивіться сюди. Мокре ще все. Чудово ходити. Тут я встиг. Ну що, друзі, Джон Дір працює. Є в мене знахідка, дивіться, що мені вдалося знайти. Як гадаєте, що це таке? Срібло, друзі, срібло. Часом не мало, не амулет, домік. Як ви гадаєте? Гляньте тільки. Ось таке срібло. Взагалі на поверхності було. Супер. Забираємо та продовжуємо далі ж пошуки. Дивіться, яке воно величезне. Ну, круто. Забираємо та продовжуємо далі пошуки. З вас лайкосик, друзі. Сподіваюся, сьогодні, звичайно, що на динарія. Дивіться, як файно пішов. Красавчик.
Ну що, друзяки, я казав, я казав, що я знайду сьогодні динарика, я звідси не ступлюся. Друзі, так воно сталося, давайте дивитися разом, ще навіть її не бачив. Емоції ось. Камера починає, друзі, від холоду щось починає лагати, так що вибачаюся за якість картинки.
Ну що ж, давайте дивитися. Чекайте тільки, де він, де він, де він. Що це таке? Десь топіро. Я його бачив. Я його бачив. А, ось він. Друзі, момент розпаковки. Давайте разом дивитися. Оце, друзі, оце вже дійсно срібло. Не лімес. Дивіться. Опа. Інша сторона в нас. Дивіться, який зачетний портрет. Ну що, круто, ні? Пізніше, друзі, відмию краще і вам покажу. Срібло. Ось так. Супер. Продовжуємо далі наші пошуки. Дивіться, друзі, три джундіра роблять просто сказку. Ось так. Друзі, вже починає темніти потихесенько. Дивіться, що вдалося мені знайти. Ось таку малесеньку спинку від фібули. Дивіться, яка вона гарна, чудова. Супер. Та й супер. Ну що, я далі продовжую свої пошуки. Сподіваюся, що хоча б на якогось динарика або половину динарика. Ну, тим не менш, все одно, сьогодні результат якби для мене вдалий, це сто відсотків. Важко, друзі, насправді ходити по ось таких брилах, але що зробиш, коли хочеться якогось динарика або щось такого цікавого, старесенького знайти.
Ну що ж, друзі, на превеликий жаль, мушу з вами вже прощатися, тому що вже темно. Результат я вам неодмінно покажу, але вже вдома.
Як ви бачите, позаду мене техніка ще працює, так що я зранку з самого раненька прийду сюди. Якщо ви хочете бачити далі цікаві, гарні відео по Ч К, підписуйтеся. Я думаю, тут ще буде історія цікава з пошуків. Так що зустрінемося вже вдома.
Ну що я, друзі, можу сказати? Ось такий результат у нас за два дня. Два дня я ходив по цьому полі і ось такий результат. Є спинки фібули, вдалося знайти два динарія і ось такий кусочок срібла. Одна друга копійочка і ось тут у нас вся металопластика. В принципі, поки що немає там що робити, будемо чекати дисколки. Або точніше, коли земля трошки всядеться, бо тому що, що зараз там ходити, ну це взагалі не то. Так що, якщо сподобалось відео, підтримай лайком або дизлайком. Всім до побачення, до наступної зустрічі.